Всім добрий день. одинадцяте вересня у нас уже. І сіємо сою. Проведена десикація. Вже підсихає. Е, Сьогодні, виходить, сьомий день. Е, Десикант Forte Scorpion. Е, Пише, що на шостий день вже готове. Ну, сьогодні сьомий, все одно на лободі он, ну, то есть зеленкуватість є. Ну, тягти вже далі нікуди, будемо пробувати косити. Зараз заїдемо, попробуємо, покосимо, поміряємо влагу, подивимося, скільки кидає зелені. Якщо допус- допустимо, значить будемо валити його повністю. Пробувати вивозити, здавати. Газон набрунений, нові рештовочки, все як книжка пише. Зараз комбайн десь домивається і під'їде. Тут уже участок скошений людський. Тут суперрання, не знаю, що точно за сорт, знаю, що суперрання соя. Так що будемо починати процес. Народ, доброго дня. Хотів показати, які рештовочки я переробив на газон. Тобто були в мене на одну доску, тепер стало на дві. Думав я, думав, як їх. По тому принципу, як у мене ті були зроблені, я його все позрізав, тут ті колбаси повикидав, не понравилось мені, зробив по-своєму. Тепер борт почти шістдесят, а, е, обрізали, обрізали, на п'ятдесят сім вийшли, мінус три сантиметри, да, по-моєму, п'ятдесят сім сантиметрів борти, чи п'ятдесят сім і п'ять. І валялися в мене старі силосні борти газоновські, заводські. Вони ще були на сім сантиметрів вищі, але я їх позрізав, поробив. І в принципі вийшло все, як мені хотілося. Спереді, зараз покажу цей бік. Цей бік теж все чітко. Спереді була сітка. Сітку вирізав, розрізав верх, вкинув доски, е, планку назад заварив. Тут теж ці всі е, стойки вставляються сюди. Ну так, це я тут прихвачував, поки виставляв, щоб більш-менш рівно вона було. Ну і позаварював. Цеп поставив, розпорку чи стяжку наоборот, щоб не розпирало борти. Ну а тут, в принципі, поки що я ще не созрів зробити борт більший.
На дві доски теж кинув, чуть-чуть нижче воно, чим, ну, все одно я його до верха не догружаю. Раніше сої влазило шість тонн, чітко по борти з таким скабанчиком. Ну, на таких, не- на нерівній дорозі сипало через борти. Ото сої шість, кукурузи п'ять влазило. Тепер е, то есть, возю з таким, такий самий вес, ну тільки за счет висоти оцього борта, е, тепер воно просто не пересипається. Ну, хтось би мов сказав, не заморочуйся. Вози й так, ну, мені нудно, то приходиться щось чудить. І все. Трохи п'яний позадував, трохи шви там позабивав резиною, желізом. А на задній борт обичний надувний матрас, старий драний. Ну, оці, що нового образця зараз. Чорні з синім такі. Порізав його, прикрутив саморезами до борта. Вже возив, висипа не рве. На сезон хватить. Ще один матрас дома є. На запас лежить драний. Так що якось так. Газончик на ходу. Валим, валим! Соя сухенька. Хоч і грязненька, но сухенька, слава Богу. З утра не дало покосить. Ждали до дванадцяти, до начала первого. Заїхали. Влага моментально впала нижче бази. Потихеньку жнивуємо. Да, з виду, звісно, страшненька. Зараз покажу, яка на кузові. Який сор і тому подобне. Там уже, де поле з амброзією було, те скосили, то там, якщо чесно, відносно, ну, там трохи менше було бур'яну, ну і відносно чистіше. А тут ось, звісно, де лобода, на лободі ось насіння капітально видно. Ну, здаємо, сипаємося прямо на віялку, то в принципі, поки що голову не морочать. Е, Трошки зеленого боба є, зелений стрючок є, ну по весу в базу попадаємо нормально з запасом. То, ну, скажімо так, поки що все благополучно, надіємося, що дожнивуємо і все в нас вийде. Бо як не як, <clears throat> сьогодні кажуть великий праздник. Вже один комбайн косив, поламався теж, другий он теж стоїть. Так що хотілося б докоситися сьогодні. Так що такі справи. Отак і жнивуємо.